Вітаю вас, підписники та гості мого села на Полтавщині. Тихий вечір у селі. Останнім часом у мене не було розмовних відео, тільки оглядові, тобто з текстом та з якоюсь музикою. Зараз не вистачає часу, дуже багато роботи, щось фільмую щодня, але немає коли його монтувати, озвучувати. Оце показувала вам, як ми косили траву під двором. Але ж я показала тільки вдома, під одним двором, а насправді ми ж покосили <laughs> біля 4 хат, на вулиці, в дворі. Тепер оце ось покажу, як ми сушили, збирали та переносили додому те сіно. Тому що зараз дощів у нас давно немає, сухо, і саме час заготовляти сіно. Колись на нашій вулиці була найбільша в селі череда. В ній було 100, а в кращі часи, може, трохи більше, як 100 голів корів. Зараз люди корів майже не тримають. Череда на нашій вулиці об'єднана із центральною вулицею в одну. І там ледь більше 20 корів. Ми корови не тримаємо, але в нас є інша живність, тому сіно заготовляємо. Ну, оце інколи я в кадрі там показуюся. Як я вже казала, штатива в мене немає, щоб знімати, оператор теж не завжди є. Хочу сказати, що раніше, поки було багато корів, не було такої трави, оце високої під дворами, тому що корови якось випасали її. Ну і не було раніше так багато пустих будинків, де ніхто не живе, а тепер багато пустує. Ну що ж, тадам-тадам, все, додому? Та ні, яке там. Ідемо далі по вулиці, ще на одну локацію, ще до однієї хати. Оце прийшли до прадідівської хати. Я вже показувала і розказувала про неї. Оце так, сіно повалкувала, а як тут гарно, яка тут природа, колиска нашого роду. Ну і, звісно ж, місце моєї сили. Відпочиваю душею тут. Це наша вулиця. На іншу сторону я ще не показувала. Показувала тільки від центру до свого будинку, а іншу частину ще не було можливості показати. Якось все не вистачає часу, щоб сісти на велосипед, проїхати, зробити огляд вулиці. Можливо, хто давно не був, подивиться, згадає, як все змінилося, міняються будинки, міняється ландшафт, дерева виросли.
Протилежна частина вулиці забудовувалася колгоспом. Перші 4 будинки почали зводити в 1981 році. І так поступово-поступово до середини 80-х чи до другої половини 80-х років забудували ту частину вулиці. І тільки наша столітня хата стоїть, таких на вулиці уже майже немає, чи взагалі немає, можна сказати. Думаю, що це найстаріша хата тут у дворі. Квіти ростуть, хожу, доглядаю, коли є можливість. Не завжди виходить прийти вчасно. Інколи, буває, позаростає все. Але приходжу, згадую всіх своїх предків, згадую, скільки поколінь нашого роду виросло на подвір'ї цієї хати. Всі розлетілися по світах. Мало хто згадує вже свою малу батьківщину. Хата стоїть маленька, низенька, в оточенні височенних старих акацій, які цього року дуже гарно квітують. Вже починає осипатися, на землі біле, квіти. Скільки тут для бджіл, яке привілля. Дуже гарно. Я тут почуваю себе так спокійно на душі мені, згадую всіх. Тільки найкращі спомини лишилися. А це вже знову стою в холодочку під яблунею. Тут сіно вже збираємо, валкую. Стала відпочити в холодку, бо на сонці спека така. Бачу, цього року буде гарний врожай, на яблуні яблучка є. Пустує хата, ніхто не живе, шкода. Ну що ж, сіно зібрали, чистенько в дворі тепер. А так потрошку, по копиці і збираємо на зиму. Копичка до копички і буде сінничок повний. Оце ось іще не показувала вигін. Оце в неділю викосили його. Оце так косили. Зараз стоять сонячні, спекотні дні, тому за кілька днів трава висохла.
Корів уже мало, як я казала. Трава висока виросла. І за кілька днів уже люди повиходили, кожен навпроти свого двору, гребли, збирали в копички і носили собі. І тільки кіт, як квітка, сидить у вазоні в холодочку і не думає ні про яку роботу. Ото життя, хоч у когось. А це, думаєте, що це? Вечір, кіт уже спать ліг, і де ж він умостився? То ж гніздо куряче. <laughs> Ой. Ну, отак день пройшов, вечір, гарний захід сонця. Ой. Інколи треба й зупинитися, оглянутися навколо. Бо так, за повсякденною роботою, все бігом, бігом, ніколи, ніколи, нема коли зупинитися, подивитися, яка краса навколо, не помічаємо. Все десь думаємо, що десь гарно, там у когось, десь там, де моря, де ще, а краса ось вона поруч. Дякуємо за все, що маємо, перемоги нам усім і життя під мирним і вільним небом України.